Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в мене таке відео буде, хочу я його скласти з трьох проєктів. Я хочу звітувати по проєкту «Звяжи_шапку_5_5 сезон 3». І я заявляла пряжу, з якої я буду в'язати полосочки. Але в мене прийшли зміни. Прийшла мені отака гарненька пряжа від цього проєкту «Чарівниці добра» від Альони. І я просила цю пряжу на жилетки та носочки в'язати діткам. Але, дівчатка, коли вона прийшла, ну мені дійсно жалко її пускати на жилетки і на носочки. І я вирішила, з цієї пряжі буду в'язати шапочки. В червоній пряжі, не знаю, чи вам видно, навіть етикетка є, хай я тоді сфотографую і добавлю фото. Ці дві біленькі, вони без етикетки, але вони різні. Бачите, яка ця склад і який цей склад. А оці дві червоні, вони одинакові. І я вирішила, буде в мене такі спільні проекти. Я з оцих на цьому тижні зв'яжу шапочки, тобто це буде третій тиждень, <clears throat> вибачте, третій тиждень буде спільного проєкту по «Звяжи_шапку». Зв'яжу шапочки, зв'яжу, ну, не знаю, що буде виходить, але щось буду в'язати діткам. Якраз це буде до проєкту «Чарівниці добра» і до «Звяжи_шапку». Якраз під цим хештегом я виставлю ці мої в'язані вироби і марафон_добра воно буде. Тобто в мене вийде три проекти в одному. Так що зараз буду починати, що буде з цього получатися, я вам буду підключатися потихеньку і показувати. Так що отакі шапульки, чи не шапульки, отакі ниточки у мене зараз є в наявності. Зараз буду щось у них придумувати. Так, ну що, дівчатка, почала я в'язати шапку з таких червоних ниточок. Перемотала я оцю більшу бабінку. <clears throat> Бачите, в клубочок, не схотіла пиріжочки мотати, бо в мене моталка в літній кухні, а я вчора вечором вже мотала. Ну, в общем, не схотіла йти туди вимотувати. І почала я отаку шапочку. Шапочку я так розраховую на 5-8 років. Нагадаю, це буде шапочка для проєкту «Чарівниці добра». Брала я отаку схему з інтернету. Я не знаю, мабуть, можна показувати. Це ж у гуглі, у свободному доступу забивайте, вона вам виходить. То я по цих розмірах набирала.
Набирала так само, щоб сантиметром не мірять. Ось тут зав'язувала вузлик, ось бачите, оцей вузлик. Одмірювала 3 рази по 53 сантиметра. Набрала петлі. Якщо чесно, я не знаю, скільки. Я їх ще не считала, скільки в мене вийшло петель. Але я так розрахувала. Якщо, не дай Бог, шапочка, наприклад, підсяде, стане ужчою, то вона буде трошечки на 5 років, на 4 роки дівчинки. Якщо шапочка розтягнеться, вона буде десь на 8 років дівчинки. Тому з таким розрахунком, щоб зразка не в'язати, то що ниточок дуже мало, і ниточок мало, і не хочеться мені на зразки час тратити, поки попереш, поки висохне, то я вирішила це отак. Так що резиночка в мене вже набрата. Зараз буду ще трошки резиночку і буду вже узор робити якийсь. Так, знімаю дубль 2. Записала перший раз вам оце відео маленьке. Стала продивлятися, такий рип стоїть. Думаю, що воно рипить, обдивилась все. А я своєю кофтою шкребу об стіл. І такий рип, ну не знаю, нормальні б люди його б не видержали. Так що записую зараз номер 2. Хочу показати вам, отака шапочка в мене виходить з таким узором. Узор, ну я так думаю, що це колосок. Я колись цей узор знайшла в інтернеті, десь, ну, чи в соцсетях, чи не знаю, я його заскріншотила і кинула собі <clears throat> в галерею. А тепер передивлялась свою ту хмаринку на гуглі і знайшла. Така подивилася, вроді би нічого. Вирішила цей узор, такі колосочки кинуть в оцю шапочку. Зв'язала я же, дівчатка, отак резинку з загином. Оце воно отак буде, бачите? Отак ось резиночка. Я завжди в'яжу 8-9 см, як собі, а це шапочка ж дитяча, то зв'язала тільки 7. Получається таке м'якесеньке, таке ніжне, таке гарне, я не знаю, получиться дуже тепле. В'яжу я на тройки Knit Pro Zing, але в'яжу, дивіться, бачите, я в'яжу вікно, в'яжу я цей рідко, тому що коли попрать, буде ще куди пушок вилазить. Тут такий пушочок є, але він не дуже, не показує камера, такий єлі-єлі. Ну, я думаю, після прання буде дуже м'якеньке і дуже гарне. В'яжу дві ниточки. Дивіться, оце за мене що залишається. Оцю меншу бабіночку я не займаю зовсім, бо тут зовсім трошки ниточки. А в'яжу з оцієї і з оцією дві ниточки. Думаю, як зв'яжу шапочку, якщо залишаться ще ниточки, зв'яжу якийсь такий маленький хомутик на шию або щось таке, щоб ще шию прикривало. Ну, дівчатка, дуже ніжна ниточка, мені подобається, така м'якенька, ну, не знаю.
І така м'якусінька, ну, в общем, мені дуже подобається. Узор оце, навіть не пам'ятаю, як називається. Десь я тільки побачила схему, забила сьогодні в гуглі, назвала узор колосок. Колосків, звісно, повилазило дуже багато, але такого узора там в гуглі я не знайшла. Не знаю, може хто знає, як він зветься, але узор дуже простенький. Тут тільки петлі в різні сторони перекидати і все. Але на вигляд, так, бачите, непогано виходить, чи виходить. І отака буде шапочка. Вгору я в'язатиму сантиметрів 18-19. Потім я його зшию. Не хочу по кругу в'язати. Коли вже буде готова шапочка, я потім до вас підключуся і то їй покажу. Для того, щоб загнути, я тут пров'язала один рядочок виворотньою петлю, і щоб в мене був так, як фіксований цей відворот. Так що, дівчатка, оце отакі в мене на шапочки. Господи, опять забула те слово продвіження. Мені сьогодні вже написали в коментарях, як правильно казати. Ну, вибачте, забуваюся. Буде моє слідуюче підключення тоді, коли я вже шапочку зв'яжу готову. Так що давайте дивіться, що буде далі.
Так, шапочка у мене вже готова. Ось лежить. І почала в'язати бактус. Оце ниточка, що залишилася, більше ниточки в мене такої нема. Оці бобінки, бачите, пусті. Я все перемотала в клубочок і в'яжу таким узором. Зараз уже почти 12 ночі. Думаю, завтра закінчу. Так що це ще буде, не знаю, скільки хватить ниточок. Оце буде в мене такий ще бактус, такий самий узор ось. Колір, звісно, поганий, без освітлення погане. Але оце ще отаке я дов'язую на сьогодні. Тоді покажу, що вийшло.
Так, ну що, тепер моя готова робота. Зв'язалась в мене отака шапочка, як я вам показувала, я починала її в'язати. Зв'язала дитинки на роки від 5 до 8. Користувалася я схемою, яку я взяла з інтернету по розміру голови. Набрала петлі, так як я й казала, набрала 3 рази туди-сюди 53 см, як по схемі. І в мене получився отакий край. Я надіюсь, вам видно. <clears throat> І в'язала я таким узором ось колосочок. Дуже гарний мені сподобався узор. Бачите, така шапулька, яка вийшла.
Він дуже легко в'яжеться. І у мене отут вийшло 100 петель. І шапочку я це ще не прала. Це все шапочка до ВТО, я її тільки закінчила недавно. І зразу почала в'язати отакий снудик до цього комплекту. Отакий снудик в мене вийшов. Також таким самим узором, колоском, як я казала. Набрала я, що це в мене все липне, господи, отаким наборним краєм. Бачите, такий він гарненький вийшов. Зробила колосок і закрила отаким методом закриття петель. І оце такий комплект у мене вийшов. Я нагадаю, що це ниточки, бачите, в мене їх нема. Це ті ниточки, які дала мені Альона із чародійки добра. Ось такий склад ниточки. Вона то більше може підходити до шкарпетковий, але ну, вона дуже м'якенька, дуже гарна. Було в мене дві бабінки, як ви бачили, одна менша, друга більша. І отакий клубочок у мене всього залишився. Залишився в мене маленький. Я в'язала дві ниточки, то цей клубочок я потім пущу, мабуть, на шкарпетки. І ще в мене від Альони залишилося ще дві оцих бабіни. Я їх ще не використовувала, думала в'язати ще одну шапочку в цьому проєкті. Але, дівчатка, оця бабіна, вона... А, тут склад якийсь написаний, я нічого не розумію, дивіться, може хто пойме. Але вона, дівчатка, ну, дужче йде на шкарпеткову або на жилеточки. Для голови вона така, трошечки для дитинки кусається. Не буду я з неї головний убор ніякий в'язати. Подивлюся, або буде жилеточка, або шкарпетки. Так що це ще Альонкині дві бабіни в мене є. А під цим хештегом, що вона дала, я думаю, Оксана Левчук не образиться, якщо я зв'яжу шапку і виставлю в марафоні добра, і виставлю в чародійках добра. Колір трошечки не передається, колір він такий, ну, як оце отак. Оце шапочка, оце колір їхній, бачите? А як піднімаю, колір зовсім не такий. Так що такий в мене наборчик вийшов. Шапочка і снудик. Оце в мене до, яке у нас зараз до третього тижня зв'яжи шапку. Але це ще не все. Ще в мене зв'язалися отакі рукавички. Я вам показувала у тому попередньому випуску, неділя, вибачаюся, в мене було зв'язано тільки половинка. Бачите, однієї. А тепер у мене дві.
Тепер у мене зв'язані обидві, тому як я їх в'язала, я вже не знімала. Я думаю, в попередньому випуску була тільки половинка рукавички, я не пам'ятаю вже, чи оце поки, чи поки. То я дов'язала другу. То це в мене рукавички до того комплекту, який був в попередньому випуску. Також в мене там була шапочка і снуд. Так що, дівчатка, у мене зв'язалося три роботи на цей тиждень. Шапочка, снуд і рукавички. Оце такі мої надбання, як то кажуть. На цьому все. Буду я з вами прощатися. Всього найкращого, добра, здоров'я, тепла, затишку і миру.